Серед напрямків роботи інспекції з контролю за благоустроєм Полтави – виявлення незаконно встановлених тимчасових споруд. Уже відомо, що їх, як мінімум, одинадцять у нашому місті. Одна з них до сьогодні знаходилася і на вулиці Юрія Побєдоносцева. Власнику кіоску неодноразово говорили про необхідність його знесення. Однак довелося демонтувати примусово.
Виявивши даний кіоск, е, власнику надається припис на його е, добровільний демонтаж. Якщо власник не демонтував даний кіоск, інспекція направляє е, лист на комісію е, міськвиконкома, е, яка приймає рішення про е, демонтаж даних кіосків.
Цей кіоск, як і аналогічні, зберігатимуть упродовж шести місяців на території комунального підприємства МШЕД. Там упродовж всього цього часу і зможуть забрати свої тимчасові споруди їх власники. При цьому їм доведеться заплатити кошти за демонтаж та зберігання кіоску. Інакше його за півроку реалізують. Такі тимчасові споруди, говорять, не є окрасою нашого міста. Єдина користь, наприклад, від цієї металевої коробки – вона слугувала оселею для сім'ї їжаків.
Ни за землю тут не плачено, ни договора не было. И скажу, в данном случае даже эстетический вид вы видели, какой был, ну просто не годится, потому что город после того, как такие у нас киоски, ну, просто не то что некрасивый, ну даже ни для кого стает страшным.
Ще один незаконний кіоск на розі вулиць Фрунзе-Матросова. Аби демонтувати овочі-фрукти, комунальникам доводиться застосовувати вже дві одиниці техніки. Таку роботу з очищення Полтави місцеві оцінюють схвально.
Всегда закрытый был. Уже давно и давно.
Чи був він окрасою нашого міста?
Ну, пока закрытый, конечно, не был. Конечно, не был.
Лично я не пользуюсь услугами киосков. Но, может быть, кому-то это жизненно необходимо, не знаю. Но вид города они, конечно, портят.
Міська влада закликає всіх підприємців своєчасно оформлювати необхідні документи, аби випадки примусового демонтажу траплялися рідше у нашому місті.